Зранку прокинулась і думаю: о, сьогодні неділя, мама приготує щось смачненького. А потім повністю прокинулась і зрозуміла, що мама це я і потрібно йти готувати мені. Ну нічого, випила каву і пішла готувати ліниві котлетки. Напевно, ще більш ліниві, ніж я. Чому ліниві? Тому що мені їх приготували, під самі двері принесли, я додавала сметанки, томатів, поставила в духовку, півгодини і готово. Ну, обов'язково ще потрібно овочі. До речі, це класна штука, теж така лінива, як і я. Робити швидко і якісно, щоб нічого не переробляти. Я теж роблю все швидко і якісно, щоб потім не переробляти. Бо таке, немає часу потім. М, а який запах стояв в хаті. Ну, все-таки є плюси бути мамою, тому що готуєш те, що ти собі захотів, а не те, що тебе заставило. М, не знаю, як наші мами колись виживали без цього всього готового і цих нанотехнологій. М, смачненьке. Попробувала, треба кликати чоловіка, тому що получилось дуже смачно.